Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Розглянемо відеопрезентацію про тварин. І в цьому відео пропоную відгадати тварин по фото. Хто з них дельфін? Дельфін дихає за допомогою легенів, як і всі ссавці. Щоб вдихнути повітря, дельфін випливає на поверхню та дихає через дихало. Це отвір на верхній частині голови. Вони можуть не дихати під водою від 5 до 30 хвилин. Морська свинка. Їдять тільки рослинну їжу – сіно, овочі, траву, спеціальний корм. Живуть 5-8 років. Хто з них борсук? Борсук – тварини цього виду ведуть наземний спосіб життя, риють підземні сховища, нори складної будови. Активні переважно в темний час доби. Сурок чи бабак – це великий степовий гризун з цінним хутром. Живуть в норах і впадають з осені до весни в сплячку. Хто з них гепард? У гепарда, на відміну від інших кішок, кігті не втягуються. Це дає йому краще зчеплення з землею. Може розвивати швидкість до 100 км на годину. Але він біжить швидко лише до 20 секунд. Під час такої швидкості його температура тіла піднімається, і він змушений зупинитися та відпочити. Саме тому він полює короткими ривками. Леопард або пантера – один з найкращих дереволазів серед великих котів. Він може затягнути на дерево здобич, яка важча за нього самого, щоб інші хижаки, гієни чи леви її не вкрали. Хто з них сова? Сови бачать у темряві в 100 разів краще, ніж людина. Особлива будова пір'я дозволяє сові літати майже без звуку. Філін або пугач – найбільша сова у світі. Може важити до 4 кілограмів. Має сильні лапи і кігті, якими легко вбиває навіть зайця, їжака або молодого лисеня.
Хто з них вовк? Вовки живуть і полюють зграями, де кожен має свою роль. Собака чує звуки, які людина навіть не помічає, показує емоції хвостом. У кожного пса унікальний відбиток носа. Хто з них шимпанзе? Шимпанзе мають емоції як людина. Вони мають жестову мову, вигуки, міміку і звуки, щоб передавати інформацію одне одному. У макак червона ділянка в області сідниць допомагає підтримувати комфортну температуру тіла, особливо, коли мавпа довго сидить. Вони всеїдні, можуть красти їжу чи речі туристів. Хто з них гірський козел? Вони живуть на стрімких схилах і скелях. Їхні копита мають спеціальні подушечки, що добре тримаються за каміння. Самці мають великі закручені роги, які можуть виростати до 1 метра в довжину. Вони використовують їх у боях за самок. Козел свійський або цап. Цап – це поширена назва самця. Коза – назва самки. Кози є одним із перших тварин, одомашнених людиною. Харчуються вони від 8 до 12 годин щодня. Хто з них білка? Білка або вивірка звичайна. Вони мають чіпкі кігті та сильні задні лапи, що дозволяє їм стрибати на значній відстані. Вони відіграють важливу роль у поширенні насіння. Рудий лемур варі мешкає в субтропіках на північному сході острова Мадагаскар. Лемури їдять листя, фрукти, пагони і нектар рослин. Ведуть переважно деревний спосіб життя. Легко перескакують на сусідні дерева і гілки. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал і до нових відео!